Розглянемо процес створення першої програми мовою програмування C++. Метою відео є теоретичне ознайомлення з існуючими середовищами програмування. Мова програмування C++ активно використовується в рамках наукових досліджень та робототехніки. Для її використання існують декілька середовищ розробки, котрі за структурою є різними, а в принципі дозволяють отримати єдиний результат. 2 плюс 2, наприклад, буде однаково в різних середовищах, тобто відповідь буде 4, що, скажімо, умовно в середовищі номер 1, що в середовищі номер 2. Але вони різняться структурою. Розглянемо популярні середовища. Одним із відомих середовищ безкоштовних є Visual Studio Code. Це сайт розробника. Тут ми бачимо фото середовища. В ньому ми можемо, як показано на цьому зображенні, відшукати необхідну мову програмування, інсталювати та використовувати. Середовище складається з робочого поля, де ми вводимо текст програми, і в нас є термінал або консоль, де ми виводимо отриманий результат. Таким чином працює це середовище. Крім Visual Studio Code, існує низка онлайн-сервісів, типу як те, що ми бачимо зараз на зображенні, але з точки зору авторського права я затрудняюсь сказати, чи можу я вам показати процес створення тексту програми в цьому середовищі, що ми бачимо на зображенні. Тому є ще й третій варіант середовища розробки, який є безкоштовним і зорієнтований, розташований на Google Диску. Для того, щоб почати працювати, необхідно активувати Google аккаунт, вимкнути Google Диск і ліворуч натиснути «Створити». Далі обрати категорію «Більше» і обрати, значить, ось вкладочку Google Colaboratory. Для того, коли ми натиснемо, у нас відкриється новий файлик. Якщо отут в переліку немає Google Colaboratory, необхідно натиснути на плюсику, включити інші застосунки, і в вікні, що з'явиться, у пошуці додатків прописати необхідний додаток, після чого його інсталювати.
Після того, коли ми відкрили середовище, ми бачимо перед собою таке зображення. Середовище являє собою рядки, де ми можемо писати код. Тобто пусті рядочки, де ми можемо писати код. Бачите, отакі. Пишемо код, натискуємо ось кнопочку, і у нас код запускається і виводиться відповідь. Отже, так як ми будемо працювати в цьому середовищі, варто зазначити, що воно зорієнтоване на використання мови програмування Python. Для того, щоб працювати в цьому середовищі з використанням мови програмування C++, необхідно виконати декілька кроків. Крок номер 1 – це інсталяція інтерпретатора. Тобто у вас буде вихідний текст виділеного фрагменту, ви собі додасте його до клітинки першої. Після цього натискуємо «Виконати клітинку», і у вас інсталюється інтерпретатор. Друга частинка: ми створюємо файл з програмою. Структура файлу наступна. Вона, як ми бачимо, шаблон оцей є аналогічним до ось цього, скажімо, або до того, який ми можемо створити в Visual Studio Code. Першим кроком у нас під'єднується бібліотека введення-виведення. Далі йде у нас головна функція. Ну, тобто, фактично, це ось де в дужках зафіксовані аргументи, і далі йдуть фігурні дужки. Це початок функції, це завершення. В цій частині ми пишемо текст програми будь-який. Варто зазначити, що від початку рядочку ми робимо 4 відступи, 4 пробіла. Ось це фактично стандартні умови заведені. В кінці кожного рядочка ставимо крапочку з комою. От, це теж базове правило. В даному випадку у нас показана зараз процедура сумування двох значень змінної А та змінної Б, які на виході отримують значення 4.
От. Що означає це те, що тут написано, повністю все. Перший крок int – це тип даних, цілочисельний, тобто число 2, 3, 4, 5. У нас три змінних A, B та C мають тип даних int, ціле число. Давайте спробуємо попрацювати з цим типом даних в рамках заняття. Далі у нас йде назва змінної, вона, як правило, англійською мовою, і величина, числове значення. Після цього, коли ми оголосили змінні, то необхідно оголошувати не тільки змінні ті, що ми додаємо, а й ту, яка виводить наш результат. Після того, коли ми їх оголосили, ми прописуємо головну формулу математичну тільки в програмному варіанті. В принципі, вона не дуже відрізняється. Після того, коли ми прописали формулу, далі ми використовуємо ось такий рядочок, де дозволено вивести нам значення нашої змінної в консоль та подивитись результат. Коли ми натиснемо обробку подій, у нас в даному випадку значення запишеться в файлик, тобто той, що ми створили на самому початку. І далі у цій ось комірці, після того, коли ми натиснемо обробку подій, ми зможемо прочитати програму з файлика і побачити результат. То оце так виглядає процес створення найпростішої програми. Ми можемо змінювати значення, бачимо, і так далі. Крім додавання, тут ми можемо робити множення, то не бачите. Можемо робити ділення і таке інше. Для того, щоб працювати зі складнішими операціями, не тільки множення і ділення, наприклад, піднесення до степеню, знаходження кореня, роботою з косинусами, синусами і таке інше, нам необхідна бібліотека математичних функцій. Для того, щоб її під'єднати, необхідно ставити решітка, прописати include і в дужках написати назву бібліотеки. Вона називається ось так.
Ця бібліотека має ряд особливостей та ряд функцій. Кожна функція, як і в англійській мові, має свій синтаксис. Два знаки, ті, що щойно я проставив, це коментар. Розглянемо функцію, яка дозволяє піднести значення до степеня. Вона називається pow. Pow, відкриваються дужки, далі пишеться в нас змінна, і далі тут показник степеня. Тобто це в нас є показником степеня. Давайте спробуємо її використати у нашому прикладі. Давайте візьмемо просто, наприклад, змінну i і спробуємо піднести її до степеня. Тобто пишемо нашу змінну і, наприклад, візьмемо значення в квадраті. Розглянемо відповідь. Тобто 3 в квадраті, 3 на 3 буде 9. Давайте перевіримо ще раз. Візьмемо 2. На виході повинні отримати 4. Бачимо. І так далі. Таким чином можна рівняння робити складнішим. Тобто можна не одну змінну, можна, наприклад, знаходити суму двох змінних в квадраті. Давайте візьмемо b. Помилка зараз. Тобто бачимо відповідь 8. На цьому короткий огляд створення простої програми мовою програмування C++ завершую.